В будинку, де живе Алла Кіперчук, завершуються ремонтні роботи. Жінка радіє, зимуватиме у власній хаті. Опалення підключили, дали воду, світло також є. Ця двоповерхівка постраждала від російських обстрілів Старого Салтова на Харківщині ще торік улітку.
Тут у нас сараї, там гаражі, машини, все погоріло. 3 дні горіло, нас тут не було, ми уїжджали. А люди жили в підвалі, і вони не могли. Дом горів, люди спасали. Цей дом і той вони потушили.
Будівельники відновлювали будинок 2 місяці, ремонтували дах, встановлювали вікна та двері, утеплювали фасади. Коштувало таке відновлення близько 7 мільйонів гривень бюджетних коштів.
Тут залишилось балкони обшити, систему водовідведення з даху пустити і фактично, ну, і внутрішні роботи. Під'їзди, там, покрасити, покласти плитку в під'їзди. Ну, це ми зробимо.
Старосалтівська громада – одна з найбільш постраждалих від російської навали. Лише у самому Старому Салтові пошкоджено чи зруйновано більше половини житлового фонду. Відновлення потребують частина приватних будинків та всі багатоквартирні.
Тут така особливість громади, її половина знаходиться на правому березі, половина на лівому. Так от, коли визволили Старий Салтів, то на лівому березі залишались російські війська, і отам трошки північніше. Тому з усіх боків цей Старий Салтів, власне, піддавався досить таким сильним обстрілам.
Ось цей дитсадок знімальна група П'ятого каналу відвідувала навесні. Як і тоді, біля зруйнованої росіянами будівлі ми зустрічаємо виховательку закладу Наталю Ткачову. Жінка скаржиться, будівля продовжує руйнуватися.
Там уже штукатурка вся попадала, все, мебель ми вже розбираємо, всі шкафчики, там страхіття, просто страхіття. Нема криші, ніхто нам не законсервував, хоча обіцяли хоча б закрити, щоб хоч зверху не капало. Як дощі, ми відер по 70 кожен день виносимо води, черпаємо то з совкочком.
А ось біля п'ятиповерхівок поруч тривають роботи. Будівельники утеплюють фасади, встановлюють двері. Одночасно будівельники працюють на 19 об'єктах. Серед них амбулаторії з центром надання адмінпослуг, школа та багатоквартирні будинки. В обласній військовій адміністрації кажуть, це лише перша черга відбудови. Саме на відновлення цих об'єктів з державного фонду виділили 570 мільйонів гривень.
Як там обирається перша черга? Там, де нам доволі швидко вдалося зробити проекти, там, де найбільша кількість людей, і там, де вони найменше, скажімо так, потребують, ну, відносно найменше потребують ремонтів, щоб якомога швидше відновити, для того, щоб люди вже були там.
Завершити відновлення будівель першої черги будівельники планують наступного року, але паралельно вже готують проєкти відбудови другої та третьої черг. Оксана Нечепоренко, Антон Віжас, Харківська область, 5 канал.
І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до вас із з гостями і нашими розмовними студіями.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Пане Іване.
Доброго дня.
Давайте почнемо із питань НАТО. Начальник командування матеріально-технічного забезпечення НАТО, умовно кажучи, відповідальний за тил, звернувся, я так розумію, до представників Європейського Союзу з вимогою зняти бюрократію в питаннях пересування військовою технікою Європейським Союзом. І процитую його слова: «У нас закінчується час. Те, що ми не зробимо в мирний час, не буде готовим у разі кризи чи війни». Невже НАТО починає серйозно готуватися до війни з Росією?
Так воно, скажімо так, питання логістики на випадок війни з Росією в Європі, воно відпрацьовувало ще у 2021 році. Там, от пригадую, профільні ресурси писали про цікавий казус, що, от, скажімо так, залізницею мали з Польщею до Литви в 2021 році доставити батальйон Абрамсів 28 машин. Ну, от щось такого дивного трапилося на стику між польськими і литовськими залізницями, що той, що везли одним ешелоном на 28 танків, довелося розбивати на два ешелони в 22 і 6 танків відповідно. Плюс, навіть якщо робити ще таку от історію, скажімо так, щодо поставок нам матеріально-військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, можна сказати, що вона возиться взагалі-то кораблями, а потім поїздами, а потім розподіляється на вантажівки, якось так от доставляється, якщо виходити з офіційних матеріалів армії США. Тобто, знаєте, не треба сидіти в дискурсі, який намагається подавати наші офіційні комунікатори, що Європа спить, ніхто не готується, тільки ми одні тут бачимо загрозу від Російської Федерації. От вони насправді давно до цього систематично готуються. Власне, саме тому, що загроза від Російської Федерації військова більш ніж очевидна, а, скажімо так, військовий потенціал НАТО зараз, якби це парадоксально не прозвучало, він відстає від російського. Саме тому, по-перше, Північно-Атлантичний альянс і веде системну підготовку, яка починалася ще задовго до лютого 2022 року. А по-друге, нам тому й допомагають, незважаючи на всі якісь внутрішньополітичні фокуси. Не треба сидіти в нашому цьому комплексі національної повноцінності і думати, що тільки ми одні в світі бачимо цю загрозу від росіян, а всіх інших там з росіянами дружба, фройндшафт і торгівля газом. Це все давно минуло, всі давно готуються воювати проти росіян. Це ми просто тут собі дозволяємо якісь такі не дуже красиві ілюзії.
Ну, очевидно, тоді ілюзії... Ну, у нас, в принципі, ілюзій немає ніяких, тому що ми вже воюємо майже 2 роки і ми розуміємо, наскільки...
Але ж питання, чи готується НАТО до війни, виникають досі.
Вони виникають не безпідставно, зважаючи на той рівень підтримки, який ми зараз бачимо, зменшення. Розуміємо, що, ну, є диференціація тепер якась певна, що можемо постачаємо Україні, але про себе теж не повинні забувати, тому що враховуємо ризики. У нас неадекватна країна на кордонах з Європейським Союзом, і тому от ситуація може бути такою.
Інформація з приводу Російської Федерації і Китаю, які нібито планують будувати підводний тунель замість Керченського мосту. Взагалі, наскільки такий проект можливий? Ну, з інженерної точки зору, очевидно, його будуватимуть не місяці, не два, але от